Ми пропонували румунам подивитися на острів Зміїний трошки з іншого боку, що ми вважали, що це буде перша мета Росії, як тільки починається якась агресивна конфліктна ситуація, Росія негайно окуповує острів Зміїний, бо це ключова точка, плюс вишки Бойка, так звані, які Росія захопила ще в 2014 році. Між ними і островом Зміїний коридор близько шириною 50-60 кілометрів. Тобто це ідеальні ворота, де можна встановлювати свій контроль над цією комунікацією із Дунаю, із Одеси до проток. І ми це говорили румунам, що давайте щось робити. Ну, в принципі, всі кивали головами, але знову ж таки конкретика, вона була десь, мабуть, в майбутньому. Росія перші хвилини широкомасштабної агресії, вони відразу пішли до острова Зміїний. Тому що після окупації острова Зміїний йде висадка десанту не тільки на Одеське узбережжя, але і в районі Затоки. А там уже і до Придністров'я дуже близько, там уже і до Румунії дуже близько. Коли відбулася ця агресія, тобто розпочалася широкомасштабна агресія, ну, румуни реально були в шоці. Наскільки це все співпало з тими картами, які ми малювали, представляли. Якщо подивитися зараз геополітичний розклад, то ми з Румунією маємо бути найближчими союзниками в Чорному морі. Тільки ми, от, обидві ці країни, можемо протистояти Росії.